Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Міжнародний валютний фонд прогнозує збільшення загального державного боргу України цього року до 88% від валового внутрішнього продукту країни. Про це йдеться в доповіді під назвою «Фінансовий монітор», яку презентував у Марокко директор фінансового департаменту МВФ Віктор Гаспар. У доповіді зазначається, що загальний державний борг України у 2021 році до повномасштабного вторгнення Росії становив 48,9% ВВП. У 2022 році цей показник зріс до 78,5%, а за підсумками нинішнього року очікується зростання до 88%. До того ж у фонді прогнозують, що загальний державний борг України зростатиме і наступного року і сягне 98,6%, а у 2025 році сягне свого пікового значення у 100%, після чого очікується його поступове зменшення. Нагадаю, що державний та гарантований державний борг України у серпні цього року зріс на 1 мільярд доларів і станом на 31 серпня становив майже 134 мільярди доларів. До того ж Україні дозволили відстрочити виплату боргу до 2027 року за рішенням групи кредиторів, до якої входять усі держави Великої Сімки. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.